Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже сімсот тридцять днів. Вночі сили П П О збили двадцять три російських дрони «Камікадзе» з тридцяти одного. Їх знищили у межах Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської, Харківської областей. Також війська Р Ф атакували трьома ракетами С триста, протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один П та двома крилатими ракетами Х двадцять два. На Одещині під завалами будівель, на яку вночі впав шахед, виявили тіла трьох загиблих, повідомили в Силах оборони Півдня України. Станом на п'яту тридцять ранку рятувальники припинили пошуки, триває розбір завалів. У Дніпрі є влучання у багатоповерхівку та підприємство, розповіли в ОВА. Восьмеро людей травмовані, семеро з них госпіталізовані. Про ситуацію на передовій розповість далі речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку російські окупанти здійснили п'ять спроб наступу в районі Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку противник чотирнадцять разів атакував наші підрозділи в районах Тернів та Ямполівки Донецької області. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили шістнадцять атак противника в районах Андріївки, Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Торецька Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили десять атак ворога в районах Орлівки, Сєвєрного, Первомайського, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де російські загарбники сорок три рази намагалися прорвати оборону українських військ. На Новопавлівському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили три атаки противника південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили п'ять атак противника західніше Вербового та в районі Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив п'ять спроб штурму позицій українських військ на лівобережжі Дніпра.
Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по шести районах зосередження особового складу та трьох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному логістичному хабу, двох засобах протиповітряної оборони та одній наземній станції управління Б П Л А противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу російських окупантів, три танки, тридцять сім бойових броньованих машин, сорок дев'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, тридцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, тридцять шість автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Вже завтра, двадцять четвертого лютого, буде два роки від початку повномасштабного вторгнення Росії і десять років війні загалом. Які настрої панують серед українців щодо шляхів припинення війни, ми запитали у житомирян.
Вже два роки триває повномасштабне вторгнення і десять років війна, яку розпочала Російська Федерація. Всі з нетерпінням чекають перемоги. Але що ж для кожного означає перемога? Ми вирішили дізнатись.
Для мене буде означати, що це збереження людей, їх життя. А люди і складають державу.
Коли для вас буде ця перемога?
Коли ми переможемо, Україна буде незалежною і Україна переможе. Це, але, мабуть, ну, кордони, які у нас були заплановані дев'яносто першого року. Але життя – це саме головне людей.
Особисто для мене, тому що в мене в сім'ї також є військові, і коли кожен батько, син, брат повернеться додому живий, здоровий. І ми будемо жити на своїй землі.
Відведення військ чи е, хай краще капітуляція, хай вони йдуть геть з блеску з нашої території і кордони дев'яносто першого року. А там далі, я думаю, це вже можна вважати перемогою. Не вірю, що це буде швидко. Ну, треба бути реалістом. Але сподіваюся, що не такими великими втратами, як наразі. Хочеться вірити в краще.
Всі ми хочемо кордонів дев'яносто першого року і припинення бойових дій, не бачити більше ніколи повітряна тривога, не чути цих сигналів, напевно, в цей момент. Ми просто віримо, що це настане найближчим часом.
Вернулися кордони дев'яносто першого року.
Як ви думаєте, це швидко настане?
Ні.
А без відведення російських військ це, в принципі, очевидно, що неможливо. Тож і це теж входить в комплект.
Як ви думаєте, чи швидко це настане?
Ні, це, в принципі, не фізично неможливо, щоб швидко настало. Це, типу, з розбігу не робиться.
І кордони повернути, і війна, щоб закінчилася, і наші хлопці живими повернулися. Це, мабуть, життя зараз найголовніше.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, це швидко настане?
Я надіюсь на це. <laughs> Я б хотіла, щоб це і завтра було.
Це щоб вигнати орків. <laughs> І щоб був мир, і щоб наших людей не вбивали.
Чи швидко це настане, на вашу думку?
Я цього не, не... Як наші руководителі, якщо не будуть красти, то швидко буде. Як будуть красти, то...
Це спокій і безпека нашої сім'ї.
Ну, я підтримую, так. Так. Щоб не гинули, перестали гинути люди.
Я думаю, що це мінімум декілька років.
Але ми робимо все для того, щоб пришвидшити її. Та, донатимо і сподіваємося, підтримуємо і на краще.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
У Житомирі відбувся спеціальний показ українського байопіку «Інший Франко», на прем'єру якого приїхав головний актор стрічки В'ячеслав Довженко. «Інший Франко» – історія про наймолодшого сина письменника Івана Франка Петра. Він був одним із засновників організації «Пласт», льотчиком і засновником авіації в Галицькій армії, науковцем, який мав тридцять шість наукових патентів на винаходи, депутатом Верховної Ради У Р С Р. Репресований радянською владою та вивезений у Сибір, дорогою, куди загинув при загадкових обставинах. Робота над фільмом розпочалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Львові. Але через пандемію та повномасштабне вторгнення прем'єра відбулася лише у дві тисячі двадцять четвертому році. Його метою, як зазначив В'ячеслав Довженко, є спроба зачарувати маловідомою історичною постаттю молоде покоління і викликати у нього інтерес.
Радий вітати вас на Житомирській землі. Для мене це особливе місто, тому що тринадцять років тому я тут е, дебютував як театральний режисер, ставив тут театральну виставу в театрі Кочерги, мою дипломну виставу. І тому пройшло тринадцять років, я знову повернувся до вас, але вже з кінострічкою. Я нічого вам не буду казати про Франка, тому що найголовніша мета е, моя і цієї стрічки була в тому, щоб спробувати вас е, Зачарувати цією людиною для того, щоб покоління наступне, а може і моє, тому що я теж мало знав про Петра Франка. Хоча б принаймні відкрити Вікіпедію після перегляду фільму і прочитати, хто ж такий Петро Іванович Франко.
На Закарпатті поблизу кордону прикордонники Мукачівського загону виявили двох жителів Житомирщини, які намагалися незаконно потрапити у Румунію. Про це повідомили на сторінці Держприкордонслужби «Західний кордон» у Фейсбук. За інформацією Де Пе Ес У, чоловіків виявили у закинутій будівлі, куди їх доставив один із місцевих жителів. За словами житомирян, вони погодились на пропозицію одного з чоловіків, який пообіцяв горами завести їх у Румунію. За незаконний перетин кордону переправник хотів отримати по п'ять тисяч доларів з людини. Дотримуючись вказівок, чоловіки приїхали на Закарпаття, після чого їх автомобілем привезли у невідому місцевість, завели у покинуту будівлю та наказали чекати, додали у відомстві. За спробу незаконного перетинання кордону на затриманих склали адмінпротоколи. Справи скерували до суду.
Обличчям до стіни, обережно.
У Житомирі загинула шістнадцятирічна дівчина, яка разом із другом знімали відео для соціальних мереж на даху багатоповерхівки. Поліція розслідує справу.
Попередньо встановлено, що дівчина зі своїм товаришем того вечора на даху багатопов- багатоповерхівки е, знімали контент для соцмережі. Е, Під час е, перебування на краю даху, на краю однієї констру- з конструкції даху, дівчина не втрималась, не втримала рівновагу і впала донизу. Е, Відео, де зафільмовані ці всі події, поліція вилучила і е, зараз аналі... проводить аналіз зібраних доказів у межах е, відкритого кримінального провадження. Е, Кримінальне провадження нині відкрите за ч- е, з частиною першої статті сто п'ятнадцятої е, з позначкою «Нещасний випадок». Е, Усі події встановлюються і е, ч- поліція закликає, перевіряє інформацію і закликає батьків, батьків, опікунів, взагалі всіх дорослих е, спілкуватися зі своїми дітьми, наголошувати їм на небезпечності таких е, е, ризикованих вчинків і для, задля створення контенту, для створення гарної картинки в соцмережі. Е, Будуйте довірливі відносини, спілкуйтесь з дітьми.
У Попільні на Житомирщині поліцейські затримали причетного до підриву боєприпасу біля лікарні. Подія сталася двадцять першого лютого. Ніхто з людей не травмований. Про це повідомила прес-служба Головного управління Нацполіції в Житомирській області.
В дописі йдеться, що повідомлення про вибух на території медичного закладу надійшло до поліції близько п'ятої вечора. Подія відбулася неподалік одного з корпусів лікарні. Попередньо встановлено, що саме цей сорокаоднорічний місцевий житель кинув на землю вибуховий пристрій, який носив у кишені, йдеться в повідомленні. Чоловіка затримали та повідомили про підозру за статтею двісті дев'яносто шість частиною четвертою Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства, такі дії караються ув'язнення строком від трьох до семи років. Чергове порушення природоохоронного законодавства. Незаконно встановлені огорожі екологи зафіксували у Житомирському гідропарку у прибережній смузі Тетерева, через що доступ до річки обмежений. Про таке йдеться на офіційному сайті Державної екологічної інспекції Поліського округу. В повідомленні, зокрема, сказано, що порушення зафіксували під час чергового рейду двадцять першого лютого. За підсумками рейду встановили, що уздовж чотирьох земельних ділянок встановлені огорожі на відстані від нуля до дванадцяти метрів від урізу води річки, йдеться в інформації. Матеріали скерували до Житомирської міськради для реагування на виконання вимог законодавства щодо забезпечення громадянам вільного доступу до води, частина п'ята статті шістдесят першої Земельного кодексу України, та демонтажу парканів, які незаконно встановлені у прибережній смузі. У Житомирі планують перейменувати Центральний парк. Відповідний проєкт рішення розглядатимуть на сесії міської ради. Перейменувати міський парк культури і відпочинку імені Юрія Гагаріна в Житомирі та дати йому нову назву – Шодуарівський парк, йдеться у тексті проєкту. Під час громадського обговорення за допомогою платформи електронної демократії ЄДЕМ за перейменування парку проголосувало двісті тридцять містян. Вісім виказали бажання не перейменовувати. Наша Івана Сивак далі продовжить.
Шодуарівський парк замість імені Юрія Гагаріна. У Житомирі планують перейменувати Центральний парк. На спеціальній платформі за перейменування проголосувало двісті тридцять містян. Ми вирішили запитати перехожих, чи підтримують вони таку ініціативу.
Я вважаю, що це історична назва. Ну, так і має бути, абсолютно.
Так і має бути парк імені Юрія Гагаріна чи парк
Шодуара, звичайно.
Підтримую, тому що так більше підходить в такий зараз час.
Я думаю, що варто.
Підтримую, тому що потрібно переходити на українське, на все українське, все, що можна. І так буде гарніше звучати, а не Гагаріна.
Підтримую.
Чому?
Ну, тому що, напевно, барон де Шодуар іменно ближче нам, чим, чим якийсь, е, е, <laughs> як сказати, Гагарін, звичайно.
Гагарін.
Та ні, ніколи в світі. Це моє мнення, хай буде лучше парк Гагаріна, та й все.
Тому що я до його привик уже. Я вже тут сорок років живу.
Підтримую. На мою думку, це буде краще, ніж парк Гагаріна. Так якось милозвучніше назва звучить.
Також ми поспілкувалися з краєзнавцем Геннадієм Махоріним, аби дізнатись про історичну приналежність обох назв до парку.
Зараз ми повинні відновлювати історичну справедливість, щоб той парк, який створював Іван Максиміліанович де Шодуар, людина, яка зіграла ключову роль, визначальну роль у житті нашого міста, ця людина заслуговує на вшанування у пам'яті наших мешканців, мешканців Житомира і, зокрема, в тому об'єкті парку, який він створив. Який створив. І, власне, в той час, коли названо було ім'ям Гагаріна, це був такий якийсь тренд загальний, космонавтика і так далі. І, звичайно, перша людина, яка полетіла в космос, і наш Корольов, який тут народився.
Саме це спонукало до формування топонімічної космічної тематики у Житомирі, каже Геннадій Махорін. Але спочатку варто окреслити основні віхи життя барона де Шодуара, аби зрозуміти, який внесок він зробив для нашого міста.
Він був почесним попечителем другої чоловічої гімназії в Житомирі, був почесним членом товариства опіки над дитячими притулками. За свої кошти він побудував дитячий притулок і утримував його з доходів одного з своїх доходних прибуткових будинків. Він також входив як почесний член до товариства захисту тварин. І людина, яка зробила, заснувала першу метеостанцію у Житомирі. Він підтримував багато наукових, громадських, культурних установ в Житомирі.
Іван Максиміліанович де Шодуар був меценатом, брав участь у благодійних заходах та аукціонах, кошти з яких спрямовував на добру справу у нашому місті. Тут він працював у канцелярії волинського губернатора. Його неодноразово обирали мировим посередником, що свідчило про повагу та авторитет серед губернії.
Нам треба відновити історичну справедливість щодо Шодуара. Тому що місце Гагаріну знайдеться на стендах нашого музею і космонавтики. І взагалі, от я думаю, що це ім'я достатньо увічнене от, на теренах і України, і колишнього ес ер ес ер. Звичайно, щоб це було відновлено. І я думаю, що це буде правильно, якщо парк носитиме ім'я Івана Максиміліановича Шодуара. І вже узвичайно назва Шодуарівський парк, як цією назвою користуються люди. От, виходить уже і навіть такий збірник Шодуарівська альтанка, тобто ім'я Шодуара повернулося в наше життя.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко, у центрі подій С Т В.
Міністерство освіти та науки затвердило план організації та проведення національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять четвертому році.
Про це двадцять другого лютого інформує Український центр оцінювання якості освіти. Тестування проходитиме під час основних і додаткових сесій. Основні чотирнадцяте травня по двадцять п'яте червня, додаткові з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. Відповідно до наказу також передбачено два періоди реєстрації осіб, які бажають взяти участь в ен ем те – основний та додатковий. Основний етап реєстрації триватиме з чотирнадцятого березня до одинадцятого квітня включно. До п'ятнадцятого квітня зареєстрований учасник матиме змогу в персональному кабінеті внести зміни. У додатковий період десяте-п'ятнадцяте травня матимуть змогу зареєструватися для проходження ен ем те під час додаткових сесій особи, які не змогли цього зробити з поважних причин під час основного періоду реєстрації, та ті, хто реєструвався в основний період реєстрації, але їм було відмовлено в реєстрації. Зміни до реєстраційних даних можна буде внести до дев'ятнадцятого травня. Служба безпеки проводить контррозвідувальні безпекові заходи на території Житомирської області. Такі заходи можуть охоплювати увесь регіон або ж проводитись в окремих районах, територіальних громадах, населених пунктах чи об'єктах. Деталі розповідає речниця ес бе у у Житомирській області Ірина Мартинюк.
Ес Бе У здійснює відповідні заходи у взаємодії із Національною поліцією, Військовою службою правопорядку та Національною гвардією. Їхня мета – запобігання та нейтралізація загроз розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави, упередження провокацій та підвищення безпеки громадян в умовах російської збройної агресії проти України. Усі заходи проводяться з урахуванням правового режиму воєнного стану. Під час їх проведення можливі обмеження проходу та проїзду вулицями, перевірка документів громадян та огляд автомобілів. У випадку виникнення обґрунтованих підозр щодо окремих осіб може проводитися їхня додаткова перевірка. Крім того, здійснюється огляд територій та приміщень загального користування для виявлення заборонених предметів. Служба безпеки просить громадян із розумінням поставитися до можливих незручностей та належним чином реагувати на законні дії та вимоги правоохоронців, мати з собою документи, що посвідчують особу, і дотримуватися режиму комендантської години. Наголошуємо, що у своїй діяльності Ес Бе У дотримується принципу законності, конституційної недоторканності прав і свобод громадян.
І в кінці випуску знову буду просити вас на хвилину відкласти всі свої справи і зупинитися, аби в тиші спільно вшанувати пам'ять наших захисників. Цього тижня, на жаль, у нас знову втрати, війна триває. Пам'ятаймо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
І на цьому ми завершуємо випуск новин. Побачимось, бережіть себе і тих, хто поряд, і не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. І пам'ятаємо, лише разом вистоїмо. Слава Україні! Героям слава! У суботу, двадцять четвертого лютого, температура максимальна вдень плюс одинадцять, вночі плюс шість. Вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків, вітер південний три-чотири метри за секунду. У Житомирі буде хмарно, без опадів.